Всім привіт! З вами я, Лана. Сьогодні хочеться з вами поговорити про таку прекрасну богиню наших давніх пращурів, як богиню місяцю Дивію. По їх віруванням, вона була дуже давньою богинею. Вважається, що вона є дочкою самого Бога Рода. Він створив її, і сестрою Бога Сонця, вірніше, Бога сонячного диску Хорса. Тому вона вважається з ряду першородних богів. І тому підтвердження є, що існувала і дуже почитаєма вона була з давніх давен. <clears throat> Багато знайдених в розкопках прикрас, в основному жіночих прикрас, із символом цієї богині. Називаються ці прикраси, цей талісман більш відомо під назвою Лунниця. І виглядає як молодий місяць ріжками або вверх, або вниз. Вважається, що ці ріжки є як зв'язок з небом, з Всесвітом. Тому то і носили ці прикраси ті, хто хотів розвити в собі яснобачення, загострити інтуїцію, хто бажав розвивати в собі відовські знання і таємні знання, чаклунства, відаючи, одним словом, також носили на собі ці символи. Але не тільки відаючі, не тільки прорицателі, але й прості люди дуже почитали цю богиню і зверталися до неї з різними проханнями. Взагалі-то богиня Дивія, вона була не тільки богинею місяця, але ще й вважалася богинею природи і світлої ночі. Місія її така була – освітлювати темряву. І виглядала вона, по віруванням наших прадавніх пращурів, як дуже гарна дівчина чи жінка, в довгих білих одежах з головним убором в виді рогатого молодого місяця, котра кожної ночі сідала в свою колісницю і виїжджала на небосхил, освітлюючи темряву своїм сяйвом і допомагаючи людям знайти вірний шлях, вихід з темряви. Ну і взагалі потім вважалося, що і на життєвому шляху можна до неї звертатися, щоб вона допомогла знайти вірний вихід на життєвому шляху. Ще чому її дуже шанували наші прадавні пращури? Тому що вона деяким чином була пов'язана із часом. Вважалося, що деяким чином вона причетна і є богинею часу, тому що день зміняється ноччю, ніч днем. Це по-перше. А по-друге, тому що дуже довго користувалися наші пращури місячним календарем. Та й зараз всім вам, мабуть, відомо, що відаючі дуже прив'язані до циклів місяцю і свої ритуальні дії дуже уважно і чітко прив'язують до циклів місяцю. Бо на повний місяць робляться, як відомо, одні ритуали, на зростання чого-небудь, а на молодий місяць зовсім інші, на вибування чого-небудь з життя чи простору. Так, потім до богині місяця Дивії зверталися дівчата, і це не таємниця, за молодостю, красою. І не таємниця, що майже всі наговори на красу і молодість то робляться при місячному сяйві. Ще талісман лунниця буває трьохрогим. Такий, знаєте, як наче молодий місяць, а посередині ще один маленький ріжок. Так от вважається, що цей трьохрогий талісман носили дівчата і жінки, які бажали скорішого зачаття дитини і допомоги в тому, щоб народити довгоочікуване дитя, здорове. І носили для того цей талісман і зверталися до богині місяцю.
Я сказала, що вона якимсь тільки певним чином вважалася богинею часу, тому що у наших давніх пращурів був такий бог, як число Бог. Він взагалі <clears throat> один з первородних богів і такий давній, і такий цікавий, що, думаю, я про нього запишу окреме відео, але так коротко скажу, що от він якраз вважався володарем річки часу, і він приніс нашим пращурам знання про числа, не про цифри, про числа. Вони позначалися трошки по-іншому, не так, як прийнято зараз. І взагалі його, ну, відносили не до темних, не до світлих богів, бо вважалося, що він, наче, ну, як володар часу, а час не підкорений, не підвласний нікому, то він не до тих, не до інших не відносився. Але був одним з первородних, таких же первородних, як і Бог Род, який творив світ. Володар часу. Ви уявляєте, що таке час? Час – це те, що якщо він вже пройшов, то його вже не повернути. Найбільша цінність, яка є у людини, то є час. Ну от, тому-то і богиня місяцю Дивія відповідальна була за час, вважали її трошки причетною до часу. Але був окремий Бог, число Бог, який і календар привніс, але й не тільки. Ну, я розповім в окремому відео більш розлогіше про нього і поділюся тим, що я знаю про такого Бога. А про Дивію можна сказати, що до неї зверталися не тільки чаклуни, але й прості люди, поважали. Підношенням для неї взагалі є дівочі прикраси, намисто, сережки і стрічки. Такі дари їй підносили. Ще є такий міф, що так як богиня Дивія ніколи не могла зустрітися зі своїм братом, богом сонця, тому що коли її колісниця виїжджала на небосхил, то його вже звідти виїжджала, то вона одного разу все ж таки спромоглася упросити бога нічного неба щоб він дозволив їй хоч іноді бачитися зі своїм братом. І ми тоді вже можемо спостерігати цю зустріч. Одночасно сонце і місяць на небі. Це тоді, коли є затемнення сонячне. Це зустрічаються брат із сестрою під час затемнення. Ну, це такий був міф у наших давніх пращурів. А ще є один міф, в якому, вірніше, розповідається, що Дивія не була вже такою, знаєте, білою і пухнастою. І міф той полягає в тому, що колись давно вона закохалася і було в неї нерозділене кохання. А закохалася вона в трьохглавого змія, володаря підземного царства. Наші пращури вважали, що він може приймати три обличчя, три облику. І одним з них був образ молодого і вродливого хлопця. І от коли він був в цьому образі, Дивія його зустріла і закохалася, і зізналася йому в цьому. Ну, він розсміявся з неї грубо, і вона образилася, звісно, і вирішила йому помститися. Коли вони з ним спілкувалися, він якось їй похвастався, що він такий безсмертний, що може його тільки вбити сонячне світло. І от вона схитрила, якимсь чином пробралася <clears throat> туди, де він на той час перебував. Вважала, що у нього була якась дружина, і в дім його дружини вона пробралася і зробила так, що він не зміг вчасно прокинутися. А коли прокинувся, то вже було запізно. Він вскочив в свою колісницю і стрімглав понісся до свого підземного царства, але не встиг, і перші проміні сонця його розтопили. Ось таким чином Дивія відповіла на образу самому трьохголовому змієві, володарю підземного царства. І це якимсь чином може показувати на те, що наші... Таким чином можна сказати, що богиня місяцю і світлої ночі Дивія є покровителькою жінок і дівчат, яка може наділити вродою і молодістю, яка може наділити дітонародженням і взагалі якимсь чудовим новим періодом в житті, яка може призвести до вас навіть вдачу. І взагалі вона здатна допомагати людям знаходити вихід <clears throat> на своєму життєвому шляху, не блукати в темряві. Богиня Дивія — покровителька всіх емпатів, тонко відчуваючих людей, людей, які створені творити, для яких творчість — це не пусте слово. Всі прекрасні, яскраві і цікаві сновидіння — то такий дарунок богині Дивії для людей, бо вона трошечки відкриває завісу незвіданого і наближає нас до законів Всесвіту, до енергій світил. Тому, мабуть, ми й дивимося, так буває, зачаровано в темне небо, спостерігаючи місячний диск. Він наче зачаровує, притягує. І енергії місяцю впливають і на людей, і на все на нашій прекрасній планеті, особливо на воду, це вам також відомо, приливи, відливи. Так що дуже значима богиня, дуже почитаєма була і <clears throat> є серед рідновірів наших. Так що, друзі мої, бажаю вам тонкого, ясного бачення, не блукати по своєму життєвому шляху, знаходити завжди вихід. Хто бажає розвинути свою інтуїцію, носіть її талісмани, звертайтеся до неї. Ну і взагалі, ми, жінки, всі трошечки відьми. Ніжні, ласкаві, але часом можемо бути і підступними, і мстивими. То в нас відголоски місячної богині Дивії. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Всім пока!